Сьогодні відбуваються загальні збори трудового колективу ВАТ «Волтекс». Це з ініціативи все-таки трудового колективу за погодженням з адміністрацією підприємства та облдержадміністрації з приводу того, що завтра має відбутися пікетування будинку облдержадміністрації з врученням основних економічних та побутових вимог, які стосуються нашого підприємства.
Що спричинило таку конфліктну ситуацію на підприємстві?
Ну, це в першу чергу 16 місяців невиплати заробітної плати, відсутність нормальних умов праці і відсутність як такової взагалі роботи на підприємстві.
А в свій час було замінено директора Волтексу, але ситуація не покращилась.
Ну, це можуть зробити висновки люди, і ви самі, і телеглядачі, які бачать, що 16 місяців все ж таки не виплачується заробітна плата. І зараз ми запросили представників облдержадміністрації, які звертаються до нас з проханням відмінити завтрашній пікет. Якщо вони зараз спроможні будуть переконати трудовий колектив, звичайно, це відбудеться. А якщо ні, то вони повинні також нести якусь відповідальність за поставлену іменно їми кандидатуру, тобто Вавренчук Михайло Миколаївич, який був поставлений без погодження з трудовим колективом, хоча нам і обіцялися демократичні вибори голови правління ВАТ «Волтекс» на нашому підприємстві на зборах трудового колективу.
Збільшується загазованість вулиці. Наша школа найстаріша в місті. Приміщення, всі вікна наших класів виходять на вулицю. Ми мусимо щоперерви відчиняти вікна, провітрювати. А яке може бути провітрювання, коли тут будуть стояти машини?
Домовлено, що банк проплатить кошти і виготовить турнікет, який зараз і буде встановлено. Так що цей турнікет якраз і буде служити покращенню безпеки учнів і інших пішоходів.
Я спробував поєднати освітньо-виховний процес з театральним дійством. Так виникла проблема формування у молодших школярів інтересу до навчання засобами театральної педагогіки. І ось цю проблему я вирішую разом зі своєю авторською лабораторією вже з 1995 року. Намагаюся передовий педагогічний досвід з даної проблеми поєднати з особистим творчим я.
Оперативно спрацювавши, на місце події виїхали співробітники відділення Державної служби боротьби з економічною злочинністю і на місці задокументували та затримали трьох осіб, які намагалися збути фальшиві долари шляхом купівлі мобільних телефонів.
В листопаді місяці розкопали котлован. Лікар онкологічної лікарні вирішив будувати тут центр діагностичний. Дозволу ніякого він не має. Дозвіл був даний на реконструкцію існуючого ніби медичного центру. Центру того на сьогоднішній день не існує. Дозвіл на добудову чи на реконструкцію в жильців будинку він не брав. Ні до кого він не звертався. Ви подивіться, що зробили з нашим двором, з нашим будинком. Як ми можемо зараз спокійно дивитися на те? Було замерзання, зараз на сьогоднішній день відлига. Вночі налило повний котлован води. Зранку змушені були ловити мера міста для того, щоб він подивився, що робиться в нього під носом.
Руйнування пішли, перекособочилися, значить, вхідні двері, коробки. Ну, видно, дав дом осадку, я так рахую.
Технічної документації нам не було пред'явлено, проєкту на реконструкцію також ми не бачили. Він просто лікар, орендує приміщення напівпідвальне. Ми бачили, як підписувалися ці всі дозволи, давалися йому. Там влаштовувалися п'янки, оргії. Таким чином він вибивав собі дозвіл на цю реконструкцію.
Є такий доктор Себастьянський Казимір Іванович, який має в даному випадку приватної власності підвальне приміщення, яке в даний час воно не використовується під кабінет стомат, але є в нього намір зробити добудову більш сучасного такого стомат-кабінету, я перепрошую, лікувального кабінету з офісними приміщеннями. Проектом передбачається благоустрій дворової території дворової і також прилеглої території, в тому числі оцих тротуарів і під'їздів. Тобто буде можливість людям значить, під'їзду у двір, який там є дворик, і планується більш-менш такий сучасний фасад.
Ми маємо там кімнату депутата, ми переносимо туди, скажімо, свої речі, документацію, і ще один день ми там будемо працювати, і сесія відбудеться вчасно.
Немає складу злочину, тобто людина по своїй необережності, є його пояснення, де чітко видно, що, скажімо так, його недбальство при виконанні службових обов'язків призвело до цієї пожежі.
До 50 тисяч можна проводити без тендерної процедури. Більше 50 тисяч потрібно проводити тендерну процедуру. Звичайно, що ми не вкладемося в такі суми, але якщо робити, як я вже сказав, поетапно, фоє окремо, окремо сходові клітки, марші, то я думаю, що є перспектива завершення цих робіт у більш короткі і визначені стислі терміни.
Місцева влада буде з розумінням ставитися, і дороги на території Волині будуть зроблені в найближчий час і з хорошою якістю.
Щоб цей перехід був вантажопасажирським. Вантажні автомобілі ми будемо на, як ми називаємо, на Варшавську нашу трасу всіх скидати, а ті, хто побажають поїхати на Шацькі озера, туристи, щоб була також дорога туди і в ту сторону.
Дані доручення головам районних рад, головам держадміністрації працювати з сільськими головами, з власниками паїв, з тим, щоб по-державному підійти до вирішення цієї проблеми.
Було дійсно виявлено на ліжку труп цієї жінки з чисельними тілесними ушкодженнями. Це було вже з'ясовано в ході огляду місця події, в присутності судово-медичного експерта. Значить, тілесні ушкодження були дуже чисельні. Значить, в принципі, можна сказати, що живого місця на певних ділянках тіла не було.
Ну, вона мене заразила снідом. Я її пожалів, бо вона з такої бідної сім'ї, як я. Вона, ну, вживали спиртні напої. Ну, думав, справиться.
Пили вони, пили, чоловік в неї був один, покинув її, а то вона якось собі знайшла співмешканця, і там завжди збиралися такі в них. Так, мали таких вони подружок, ну і от і допилася.
З однієї з кімнат вийшов потерпілий, який весь час в процесі цього конфлікту весь час спав. Вийшов потерпілий, побачив, що відбувається, ну, його побачив підозрюваний і наніс йому удар цим ножем в область живота.
Зразу почувствував, що щось не то, два шага назад ступив, подивився. Рана, я і сразу поняв.
Якщо б вчасно не була проведена операція, людина могла би загинути від кровотечі. Хворий перебував в реанімаційному відділенні протягом півтора доби, пізніше переведений до нас в хірургічне відділення, і до теперішнього часу він знаходиться в нас в хірургічному відділенні, почуває себе відносно задовільно.
Може, горілка мене підштовхнула на це. Я махав тим ножем в коридорі, а він вузький той коридор. Я навіть сам не побачив, як людина збоку вийшла. І вже тоді на крики, що кров, кров, зорієнтувалися всі, подивилися, ну дійсно, що попав йому в живіт.
Виникають в нас пожежі і виникають, скажімо, з таких простих проблем, побутових проблем, там, не електропроводка застаріла, значить, невитримані пожежні норми щодо облаштування димоходів.
Ці питання ми виносимо на розгляд сходів селян.
Пічне опалення в мене і масляний радіатор, то на ніч включаємо, щоб тепліше було, бо маленька дитина. Поводимося, догорає, тоді закриваємо шибри, дивимося, щоб догоріло, все повністю прогоріло.
15 подушок згоріло, 30 мішків зерна, одіяла пухове. Та й хай Бог милує. Приїхали ті, що то роблять, і зробили ту проводку вже таку, як треба.
Їм роздавали завдання, і кожне завдання потрібно зробити було по одній фотографії. Перевірялося все на чесність, на дату, на фотошоп. У нас були професійні фотографи журі. Ця акція покликана для того, щоб розповісти громадськості про наш притулок для бездомних тварин, про те, що діти не байдужі, щоб привернути увагу, також дітей проінформувати, бо багато хто не знає.
Чи є День закоханих, таке свято, якби кохання між людьми. А так само вони сказали, що іноді любов до тварини значно більше, ніж іноді від людини до людини.
Їдеш в маршрутці, заходить дитина, ось така, а водій їй каже: або виходь, або плати. Частина дітей не користується цими правами своїми у зв'язку з тим, що заплатити гривню чи дві простіше, ніж переживати приниження.
Ветеранам вооруженных сил, не знаю, їх нема в переліку і на них немає грошей.
Нас ваші тролейбуси вже дістали. В тролейбусах, я би сказати, порядку ніякого немає. Ви коли у вас хоч якісь пости, дотримання графіків, хоч що-небудь у вас є, нічого у вас нема. І взагалі у вас нічого нема.
Ми так офіційно не маємо вільних земель в місті Луцьку для забезпечення цих осіб. Відповідно, це є якраз механізмом, використовуючи який ми змогли би забезпечити ділянками земельними учасників АТО в межах міста.
Ми пропонуємо надавати ділянки конкретним категоріям. Це загиблим і першої групи інвалідності, бо їх є 30-40 людей станом на сьогодні. І таку кількість, з нашої точки зору, ми можемо, і то буде важко.
Розумієте, ми не...
А всім учасникам АТО, де взяти таку стільки землі?
Я розумію, ми не
Ви мене звинувачуєте в таких крадіжках, то я можу тут і зараз заявити, що ви, як працівник комунального підприємства, крадете гроші з комунального підприємства. І я покажу докази, і навіть відео.
Та ви що? Та ви що?
Ви великий злочинець.
Це ви є.
І підіть покайтеся.
Оскільки землі для забезпечення всіх учасників АТО немає і не буде в місті Луцьку в найближчий час, якщо ми приймемо таке рішення, з моєї точки зору, це буде певним обманом людей. Тому що 300 гектарів немає, а учасники АТО прийдуть і скажуть, так ви ж міська рада.
Посилається на те, що дійсно при вказаних у постанові обставинах перебував на території будівництва дитячого садка, після чого разом з Антонюком вживав спиртні напої та автомобілем більше не керував, а відвести його мав Нефодюк. Не з'являвся він і неодноразово в судові засідання суду першої інстанції. О, ціла низка повідомлень йому надходило, і нарочним, і хто там тільки вже його не шукав, щоб тільки він з'явився в судове засідання. Є довідка поштового відділення, відмова членів сім'ї отримати цю постанову.
Я не буду ніким. Ми забезпечимо охорону об'єкта цього кабінету, де мають проводити слідчі дії.
Там є слідчі, є адвокат, є представники державного підприємства. Відбувається слідча дія, а саме обшук. Шукають документи згідно ухвали суда. Які саме, я вам не можу сказати.
Без коментарів. З приводу отримання коментаря звертайтеся, будь ласка, до прес-центру Генеральної прокуратури.
Рішення про надання надр користування. Це рішення, які приймалися в травні місяці, потім були зміни. Ці всі зміни і самі рішення вивішені на сайті обласної ради.
Має бути Українська православна церква, тому що всі, я так, на мою думку, всі гроші, які збираються російського патріархату, вони йдуть до Росії. Хай там батюшки говорять, що вони остаються в Україні, але вони йдуть в Росію. І Росія на даний час у нас агресор України. Для чого? Щоб ті гроші, що йшли в Росію, потім перетворювалися в снаряди, в пулі і наших побратимів, наших солдатів цими нашими грошима стріляли. Порошенко ж прийняв відповідний закон. Якщо громада 2/3 проголосує, дійсно пройшли голосування, ходили, списки збирали, 2/3 автоматично може переходити в Українська православна церква в свої повноваження. Ну, там є нюанси, але все має бути законно, без конфліктів, без бійок, без нічого.
Мабуть, не всі селяни зрозуміли її, тому що знаходяться і такі, що вирішили погрозити там якось, принизити, може. Згадують не тільки за мене, навіть за батьків.
І чого отець Ніколай не визвав на захист ні благочинного, ні із Луцька, нікого. Не хоче навіть говорити. Він і сам не хоче говорити, ми його не підтримуємо. Сьогодні нас ганяли. Наш схід села дуже великий, і ми не хочемо проводити збори без єпархії, без благочинного. Хай так правлять, хай було таке правлять.
Плине кача по тисині.
Для рідних це втрата частинки душі назавжди. А для України це втрата найкращих. Бо насправді ці 6 років ми втрачаємо не просто героїв, ми втрачаємо не просто борців, ми втрачаємо тих, хто міг би побудувати нашу країну, міг би зробити її процвітаючою, гідною країною. Недаремно це була революція гідності, бо ці хлопці боролись за гідність, за нашу з вами гідність, за право жити у вільній, незалежній, гідній країні.
І я приїжджаю в морг, вже він лежить, дірка в груді, але він лежить гордий і з посмішкою, ніби що він переміг. Я це так для себе уявляю. І нас не зламати, що навіть ми вже мертві, але ми ще все одно боремося за свою державу. І ми гордимося нею. Слава Україні!
Перед тим, як я йшов на цей захід, була думка сказати от дітям з ліцею, от, що бережіть себе, не варто вмирати ні за що, ні за яку ідею і за тому подібне. Але обдумавши все, коли, будучи тут, проживши знову ті самі буремні події, він би мене схаменув і сказав, що ти говориш. Він мені не дозволив такого сказати. Бо він сказав: душа Богові, життя Україні.
Заяв дуже багато йде, але це завдяки ці заяви всі нашим активістам, да, що дійсно йде якийсь дерибан. Хоча такого немає. Ніхто і не хотів.
Для чого? Так як до Михайла Борисовича, так до мене дзвонили про участок.
Скажи, Тарас, ну скажи правду. Не є в Підгайцях і перевагу не бралися жителі Підгайцької громади, Юрій Михайлович. Надавалися участки людям, які проживають в Києві, які проживають в інших районах нашої України. І нікому немає відмови з наших Підгайців. Як таке може бути?
До вас,
Так.
Володимир, так? Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви повноваження і завдання постійної земельної комісії, що ви так голосно заоголошуєте на всю Волинську область, що на комісії проводиться дерибан? Який дерибан на комісії, коли вони тільки розглядають? Для чого я тепер соромлюся сісти в сільську маршрутку, тому що мене називають злодійкою?
Затвердження детальних планів не потрібно підтримати тільки тому, що немає розроблених генеральних планів.
Детального плану є генеральний план, і де нема генеральних планів, є схема.
Я добре знаю. Звичайно, є схема. Тобто ми голосували попередньо, що виділити кошти на розробку там генеральних планів. Ми не виділяємо земельні участки, тому що немає розроблених ні генеральних, ні детальних планів. А зараз ми голосуємо за затвердження, тому що немає генерального, є схема.
Да, є схема. Ну хорошо, ну працюємо по схемі, ну нема проблем. Я за це голосувати не буду.
Така плідна сесія, землі все-таки багато роздали. От приблизно, ви хоч знаєте, скільки землі сьогодні от під городи, як говорилося, віддали, ну, в гектарах, можете сказати, по всій громаді?
Дивіться, значить, це, як правило, земля території, які до нас приєдналися. От. І там, скажу вам чесно, що вони трошки позловживали. Вони своїми рішеннями повидавали. Ну, вам скажу те, що я знаю, що тільки в Романові перед приєднанням десь 180, якщо мені пам'ять не це не ділянок. Те саме зробили і, по-моєму, Холопівська сільрада. Теж там є і по 2 гектари, значить, є, ну і так, ділянки. Тобто, ну, я це питання піднімав, як так, що ви, скажімо так, потребуєте, щоб вам там допомагали, і дороги робили, все, а ви так взяли і... Ну, але то їхнє було право, і ми не можемо попливати. Якщо вони видали, ми мусимо затвердити по тій причині, що ми правонаступники, і він піде в суд, якщо ми не це, він буде мати проблеми.
Ну, я розумію, але сесія може або затвердити, або не затвердити. Сьогодні, власне, так і щодо деяких земельних ділянок робилося, тому що одним відмовили, а іншим затвердили.
Ні, дивіться, ви не зрозуміли. Відмовили тим, що хотіли, щоб виділити.
Угу.
А ми нічого не виділяли, ми тільки за те, що вже було до нас виділено, розумієте чи ні? До нас було виділено. Бо ми свою землю, так знаєте, значить, не виділяли. Взагалі, от навіть перед виборами там приїжджали ваші ці, і через це так дуже багато назбиралося.
Угу.
От. Як правило, то в основному землі тих територій, які тільки приєдналися.
З кожним роком все ускладнює, машин побільше. Живемо погано.
Склад.
А так все добре.
А пасажири, чи буває таке, що забирають пасажирів, тих, яких би ви мали вести по місту?
Напевно, да. Напевно, забирають.
Є таке буває, так?
А нам завжди мало. Хіба нам колись хватало? Бо ж ми українці.
Ви їдете з Любохин, так?
Так, пані.
Зупиняєтеся тут. А скажіть, чи дозволено вам тут зупинятися?
Ну, завжди всі стають. Ну, таке і заборони офіційні ніхто не казав.
А є що звідси їдуть в Любохини не з автостанції з вами, а тут сідають люди?
Звідси?
Так.
Ну, все може бути, буває і тут сідають.
А сідають по місту їздити, під'їхати?
Ні, по місту ніколи, ви що?
Є законодавство, є відповідні постанови Кабінету міністрів України, є порядок, не може їздити хто собі забажає, тому що йому відділ транспорту чи управління транспорту облдержадміністрації погодили маршрут і здійснювати перевезення там, де вони хочуть, як вони хочуть. Вони мають доїхати, якщо це Луцьк, Нововолинськ. З Нововолинська має цей автобус доїхати до автостанції. Так чи ні?
Так.
І не здійснювати перевезення тут по Луцьку паралельно з нашими транспортними засобами.